І так, дивіться, ми вже все. Це ми тут ось живемо все. І то аж туди. Аж туди воно. У нас этот. Ми нарешті одрилися хоч трохи. Вже рішили, коротше, другий виход не робити. Залажуємо. Румун, воно, як завжди, стоїть воно. О,
Сука, бля.
підари по нам шмаляють нахуй опять нахуй. Ми вже все, вже вирилися. Другий день риємося, нахуй, не можемо. Наконець-то ми відкопалися. Все, ще там треба буде зробити і туди. Ще там є один виход. Там у нас МЖО. Туди ми вириємося і все буде чекіна, буде все буде чиназис. Як бачите, я живий. Все з румунчиком ми. І бачимо, Олешка, як, як завжди, віддихає. Хотів би вам показати зверху, як воно все виглядає, як і бачить.
Та нічого не треба.
Ну, літають підараси. Воно, дивіться. Воно, отуди воно. Оце вони нас кріпили з дванадцятої ночі до пів п'ятого ранку. До пів шостого. п'ятнадцяті сутки ми вже тут відбиваємо цей Донбас, блядь. Він нам нафіг не треба, ми його відбиваємо, блядь. Я з Черкащини, блядь, румун. Ти откуда, румун?
Чернівецька був.
З Чернівецької області. Воно йому треба, чи мені воно треба. Хочеться до жінки, до этого. Все порвало, поламало, ну, блядь, потріщали балки, все. Кріпили жорстко. Хотіли прорвати оборону, але нічого в них не вийшло. Так що вода поки є, їсти є, тушонку з мівіною жерем. Щур у нас завівся, ми його кормимо сиром. Так все хорошо. Так що, якщо що, висилайте.
Хто хоче на Калим, бля.
Да, хто хоче на Калим, хто хоче сто тисяч, ласкаво просимо. Як це село називається?
Невель.
Невельське. В Невельському можна заробити трохи грошенят. Літає кожен день. Що хоч літає. Сьогодні знайшли цей, знайшли е, еф пі вішку. Зараз покажу вам. Зайду, зараз покажу. Винесу. Трохи тут темно, звісно. Ось у нас наша красавиця стоїть. Позиції наші. А ось оця залупа. Дивіться, яка підарська.
Ем Пі Еф тисяча двісті. Оце вона до нас прилетіла, чуть не розкрила одну сторону, там, де я спав. Ну, нічого не вийшло. Дай Бог вийду, перешлю вам це відео. І перше, і друге. Ще ось одна нора є. Тут спимо по очереді. А це ось тако виглядають наші окопи. Воно працює румун, сам нікого не гукає, йому скучно. Так що, якщо що, пишіть, дзвоніть. Всіх ласкаво просимо у Невельське. Халтури хватить для всіх. Слава Україні!